Від статусу наречена.
З одного тіста ліплені. Наречену Романа Гринкевича Соню Морозюк запідозрили у ще одній брехні. Цього разу амурній. Як виявилося, жінка була одружена до знайомства з Гринкевичем. Та, вочевидь, крадені гроші Гринкевичами від Збройних сил України таки взяли гору. І від чоловіка Романи Заліпи так звана художниця Морозюк пішла до Романа Гринкевича.
Всім привіт! Онлайн з Венеції. Така пісня грає. Ми вже трошки з моїм нареченим хильнули ігристого.
Так, вам не причулося. Саме в Венеції Роман Гринкевич робив пропозицію Морозюк. Виїжджав як волонтер.
Але знаєте, що я тепер наречена? Тож будемо гуляти всією країною. Моє весілля.
Обручка на заручини у Венеції. Вона коштувала більше 50 тисяч доларів. Кольє гвіздок від Карт'є за щонайменше 14 тисяч доларів.
Я думаю, що хто це саме, ви побачите на моєму весіллі.
А ми його побачили в суді, де він поводив себе нахабно, ржав, як кінь, і думав, я від вас тут всіх відкуплюся, я стільки мільярдів накрав, що ви тут всі рідну матір продати зможете. До речі, львівський корупціонер теж не пас задніх. Ютуб канал Ростислав Продакшн дізнався, Гринкевич теж чоловік жонатий. У 2019-му взяв під вінець фотографиню Ірину Корпан. Пів Львова гуляло весілля під запальні пісні Дзідзя.
Руки догори! Весілля по-львівськи!
Що приховували Морозюк та Гринкевич від громадськості, а також про батька Соні Морозюк, який нібито купив їй дві квартири за останні 2 роки.
Про батька. Чим займається твій батько?
Я не знаю, чому людям про <laughs> я про це, знаєш, жартувала про те, що я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому саме батько?
От мені цікаво, чому саме батько?
Я от нібито, ну, симпатична дівчина.
Сонька золота ручка у тому плані, що те, що вона робить, це коштує дійсно дуже дорого. Як, наче нібито вона малює це золотим пером.
Як розводили на бабло простий народ України та як грабували Збройні сили України, почуєте далі. Також як Морозюк моментально розбагатіла, залишається лише здогадуватися нам з вами. А я нагадую, що ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн, аби дати розголос у цій ситуації, аби їх притягнули до кримінальної відповідальності, ставте ваші вподобайки і залишайте будь-який коментар. Роман Гринкевич та Ігор Гринкевич досі перебувають в СІЗО. Суд визначив суму застави для Гринкевича у розмірі 500 мільйонів гривень. Таку ж суму і для його батька. Однак вони заявляють, нема звідки брати таких грошей, ми бідні та нещасні.
Я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли
Жертвою ситуації, коли
Жертвою
Нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
Роману Гринкевичу та Ігорю Гринкевичу світить 12 років позбавлення волі, тільки якщо ми будемо тиснути, тому що ще жодних посадок корупціонерів ми не бачили, тому й вони відбріхуються та відсміхуються у суді.
Давайте, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в нас є суд, давайте хай буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати. Наразі коментувати... Дивіться, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто. Всі бачили відео, як працівники ДБРу затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші.
Ох, ще той вуж на сковорідці. Але його наречена, до речі, одним миром мазані. Адже мазня Соні Морозюк та усі ці вкладення, які робив Гринкевич у свою кохану Соню Морозюк, сьогодні їй вилазять боком. Випливли деталі з приводу того, що вона була взагалі одруженою жінкою до того, як познайомилася з Романом Гринкевичем.
Чоловіка звуть Роман Заліпа. На весільному фото був в кросівках від того ж бренду, що й Роман Гринкевич, у суді французького модного дому Луї Вітон.
Колишній чоловік Морозюк займається будівництвом. Їхні заручини відбулися у грудні 2022 року, а розставання у вересні 2023, коли у художниці вже почався роман із Гринкевичем. Ще одна брехня з приводу автомобіля Порше від Морозюк. Вона сама заявляла, що придбала автомобіль 2015 року за свої власні кошти і навіть назвала його вартість 33 тисячі доларів. Але за даними джерел ТСН, вона отримала цю машину після поділу майна від першого шлюбу.
Зробив лише два коштовні подарунки, а саме обручку Граф та кольє Карт'є. Обіцяла їх продати, гроші передати на ЗСУ.
Але в людей та антикорупційних органів уже закрадаються підозри, що, власне, галерея, яку придбала Морозюк в Києві за 250 тисяч доларів, а також дві квартири в столиці, були придбані за вкрадені гроші в Збройних сил України.
Якщо ви думаєте, що я десь на оглядовому майданчику у Києві, ні. Любуюсь своїм видом. Заслужила. <laughs> Хочу і вам показати. В мене тут є костел, Софійський собор, Володимирський собор, Михайлівський, Олімпійський. Коротше, в мене видно все. Найдорожчий елемент в моїй квартирі в ремонті. Це знаєте що? Неочікувано. Це двері. 3000 євро одна ця двері. Мені було дуже боляче за них платити такі гроші, але їх, слава Богу, тільки дві в квартирі. Це просто два смарти. І, напевно, вас цікавить відповідь на інтимне питання. Скільки коштувала квартира? Але скажу, що зараз у цьому ЖК один квадратний метр коштує 3000 доларів. Я купила, як і казала, набагато дешевше.
А скільки квадратів там тут?
Ага, я вам скажу, скільки квадратів, щоб ви прикинули. Так, ти-ти-ти, плюс полтос, ага. 72 квадрати.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею майстерню.
В центрі міста. З чим тебе вітаю? Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
250 тисяч доларів.
250 тисяч доларів.
За інформацією джерел ТСН, Роман Гринкевич для Соні замовив «Мерседес» за 200 тисяч євро, який мали доправити в салон цього року.
Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не дає. Я щодня дуже багато працюю.
Тепер наречена. Тож будемо гуляти всією країною.
Може бути і громадським діячем, політиком, а чому би і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Головне, щоб на касі в домі був чоловік.
Та найцинічніше те, що Морозюк заявляє, що отримала всього два подарунки від Романа Гринкевича і що все придбала сама, і майстерню, і дві квартири. Щоправда, стверджує, що в цьому також допоміг її батько.
Про батька. Чим займається твій батько?
Мій батько дизайнер інтер'єру, він живе в Харкові. Я не знаю, чому людям про... <laughs> Я про це, знаєш, жартувала про те, що я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому саме батько? Ну, я от нібито симпатична дівчина.
От мені цікаво, чому саме батько? Батько відомий дизайнер інтер'єру в Харкові?
Ну так.
Так? Ну, тобто він нормально заробляє, люди, можливо, щось собі накручують?
Так, але він Там, ну, можливо, щось і накручують.
Але тут виходить нестиковочка, друзі, адже Морозюк в інтерв'ю заявляє, що жила бідно, навіть не мала що їсти, і жила в квартирі, як то кажуть, 2 на 2.
В Харкові в мене було... Запікайте, хуй, хуй. <laughs> Ну, в Харкові в мене не було нічого. Харків – це найдешевша їжа, є автобуси, метро, це секонд-хенди. Харків – це тяжко.
Тож постає питання, як після переїзду в Київ Соня Морозюк так розбагатіла, якщо вона жила так бідно в Харкові, а батько, вона тепер каже, що дуже добре заробляє, відомий дизайнер інтер'єру, який купив їй аж дві квартири в столиці. То чому вона так бідно жила в Харкові? От цікаве питання, так? Агентство з розшуку та менеджменту активів включило дві квартири Морозюк, власне, в 17 нерухомих об'єктів, які придбали нібито Гринкевичі. Хоча Морозюк заперечує і хоче, аби ці квартири вона мала на себе, бо нібито її батько прикупив. Ще дуже цікаво, як знайомилася Морозюк з відомими, багатими та впливовими у Києві. Послухайте.
Різні люди заходять сюди, заходять, а ми вже працюємо, і в них просто розрив шаблонів. Отут, отак, от, знаєте, цяцянки, забаганки, познайомились з різними людьми, з одними зробила колабу, і я продала тут картини п'ятьом, мені здається, людям, з котрими я познайомилась тут. Тому свої сніданки я конвертую у прибуток. А де ви знаходите якісних потрібних людей? Напишіть в коментарях.
Я вважаю за потрібним і правильним, що про гроші можна розмовляти, їх не потрібно соромитись. Так, я заробляю багато, дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не надає. Я щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні. Я не з тих людей, хто може там, знаєш, жити в зйомній кімнаті десь на окраїні, їсти там раз там, на тиждень, умовно. Ну, розумієш, я не хочу жити у халупі, тому що я в халупі вже жила. Там нічого класного немає. А взагалі ви просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що? Хочу закрити цю тему. Ніхто, на жаль, не спонсує моє просування і моє мистецтво.
Ось так взяли нібито і повірили. А ні, Соня, показуй декларацію, звідки придбала дві квартири, майстерню, автівки. Час доводити, що ти заробила, а що ти, власне, купила на вкрадені в Збройних сил України гроші. Залишіть, будь ласка, коментар. Соня, відкривай декларації. ДБР, перевіряємо Соню Морозюк, адже не хочеться ні копійки давати брехливим людям, на яких ще й кров наших захисників, тому що вони обкрадали армію. Якщо доведуть, що Соня Морозюк також причетна до корупції, то ця псевдохудожниця теж має сидіти на лаві підсудних.
Картинка, чому сьогодні я знаходжуся на лаві підсудних і чому я отримую підозру.
Як ви можете прокоментувати спіймання на хабарі вашого батька?
Дивіться, я не хочу цього коментувати, оскільки, по-перше, я там не був присутній, по-друге, мені здається, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
Про що ти розказуєш, Роман Гринкевич? Твого батька затримало ДБР на спробі дати взятку 500 тисяч доларів. А ти розказуєш лапшу на вуху, ржеш як кінь у суді. Ну, тому що таке відбувається. Просто безкарність хабарників і корупціонерів породжує ще більше злочинів. Так само, як і з Російською Федерацією. Поки вона буде не покарана, не засуджена, вона буде продовжувати вбивати, мародерити і так далі. Тому лише покарання. 12 років у в'язниці. Чи згодні ви з тим? Напишіть також ваш коментар. Тільки наш розголос діє.